Це програма «Ранок на Лтаві». Увесь ефір у нас сьогодні надзвичайно насичений. Ми хочемо, щоб ваш понеділок був надзвичайно продуктивним і легким, і насичуємо вас класною інформацією. І, звісно ж, говоримо про мистецтво зараз, як і обіцяли.
Так, поговоримо про те, в чому стиль фотографа. У нас тоді Ксенія Площик. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку всім.
Як настрій?
Чудово, сьогодні сонячно, гарно, по-весняному вже тепло.
А як взагалі фотографи проводять свій ранок?
Е, дуже перед...
Встають, переглядають фотографії молодят, чи там спочатку якісь процедури там ванні, <laughs> кава?
Ні, спочатку кава. Спочатку кава і кава. Ну, у мене кава в ліжку, а потім вже починаєш працювати. В залежності від того, чи потрібно на зйомку, чи ти залишаєшся вдома і працюєш, обробляєш фотографії.
А коли взагалі зручніше там обробляти фотографію? Зранку чи ввечері? Коли більше, коли
Е,
Більше часу.
натхнення приходить?
натхнення, натхнення більше часу в основному ввечері і до пізньої ночі.
День залежить від того, чи буде зйомка, наскільки розпланований день. Ми знаємо, що у вас сьогодні є зйомка, так, після нашого ефіру майже одразу.
Є зйомка, так.
А взагалі зараз такий щільний графік, і від чого залежить? От період весіль розпочинається, чи вже розпочався? Як розподіляється ваш час?
Е, поки що, в принципі, не сезон весіль, тому що ще піст, як ми знаємо, так, весілля відбувається, але не так масово, як хотілося би.
Угу. Не так.
Тому зараз в основному весільні зйомки, ой, сімейні зйомки, вибачте, сімейні зйомки, дитячі зйомки, дні народження.
Сьогодні на яку зйомку йдете?
А сьогодні в мене така трішечки особлива зйомка індивідуальна. У мене бувають такі зйомки, вони де в чому особливі і важкі, можливо, але вони про почуття, про втрату. Сьогодні буде зйомка така трішечки сумна, але людина дуже довго йшла до цього і їй хотілося виразити свої емоції саме завдяки фотографії.
Взагалі, ось виразити свої емоції. Це одна із головних взагалі місія фотографії.
Е, як для мене так, ми не можемо сказати стовідсотково, адже кожна фотографія має право на життя. Так? Це може бути звичайний портрет, може бути серйозний портрет, може бути просто, ну, репортажна зйомка, так? Тобто не завжди це емоційне. Але емоція завжди чіпляє, так? Якщо ми дивимося на фотографію, де ми бачимо емоцію, неважливо, чи це радісні, чи це сумні емоції, воно завжди...
Ми так, попередньо до ефіру переглядали фотокнигу, так, і тут багато кадрів, де саме стоп-кадр на емоціях, так?
Так. Так.
Та майже усі емоційні, тому що кожна фотографія, як на мене, кожен кадр,
Хотілося б.
Так, справді, кожна фотографія емоційна.
щось, якась своя історія.
Зараз покажемо нашим глядачам. І
І, до речі, так приємно, коли ти можеш потримати в руках. От зараз повертається. От раніше роздруковували фотографії, далі все альбоми, потім все перейшло більш в електронний формат, і зараз з'являються ось такі класні фотокниги.
Альбоми, так.
Це якби нове віяння, так, але дуже подобається.
Ну, уже досить, в принципі, довгий час, але Не знаю, я почала займатися фотографією, і для мене, коли живі фотографії надруковані, так, наприклад, якось просто надруковані фотографії, це завжди мають значення.
Угу. Угу.
Тобто, коли ти держиш в руках справжні живі фотографії, це важливіше, чим просто їх отримати, так, скачати з файлообмінника чи на диску. Тому завжди намагаюся, точніше, не те, що намагаюся, я завжди клієнтам віддаю надруковані фотографії і за бажанням фотокнигу. Фотокнига – це, в принципі, як раніше був фотоальбом, так, я, наприклад, навіть зараз до батьків приходжу, я з радістю дивлюся свої дитячі фото, їхні весільні фото, це такі спогади, це історія, це, ну, це дійсно, це життя, це наше життя.
Угу. Так. Історія.
Тобто дотик до фотографії важливий, так?
Тому фотокнига дуже важлива. Я вважаю так.
Спектр е, тематик, скажімо так, ваших фотографій надзвичайно широкий. Так, ну, в основному це е, сімейні фото, лавсторі, весілля, але є дитячі, так, новонароджені навіть.
Так. В основному так. Дитячі.
От до нас приходили фотографи, які от чисто якби вузько направлено займаються лише фото новонароджених.
Новонароджені малята. Так, так.
У вас широкий спектр, не, е, якби, можливо, не вистачає іноді часу на все і, можливо, щось подобається більше.
Ви знаєте, я займаюся фотографією вже четвертий рік професійно, так, фотографую. Е, і дійсно хотілося б, можливо, більш вузько направлено, так, фотографи обирають для себе. Але вийшло так, що до мене звертаються сім'ї, з якими я починаю від весілля, так, потім це вагітність, це найпрекрасніший стан жінки.
Угу.
І просять, не хочуть просто, хочуть, щоб уже і далі я була їхнім фотографом, тобто і
Обрали.
Сімейний
Угу.
новонародженим, так, і потім це хрещення дитини, і перший рочок, і ти е, найважливіші моменти життя ти проживаєш з цією сім'єю, тому, в принципі, тому в мене так і виходить, що е, дійсно і дитячі, і весільні зйомки, фотосесія вагітності новонароджених, весільні.
фотограф, так? Ось, до речі, бачимо на екрані так весільні фотографії.
Чи є якісь такі події, які е, за час вашої роботи запам'яталися вам найбільше? Можливо, були якісь такі родзинки під час фотозйомки, які от і досі згадуєте і е, приводите до прикладу?
Е, Ви знаєте, кожна пара різна, наприклад, якщо ми говоримо про весілля, так, е, я завжди зустрічаюся з парою, ми обговорюємо. Е, Був такий курйозний випадок, коли я прийшла на зустріч на попередню, пара молода сиділа в кафе, і коли вони піднялися і побачили мій зріст, з висоти свого зросту, сказали, о, нам буде точно весело. Але нам було дійсно весело, бо там були дуже цікаві, прикольні, веселі свідки. А взагалі молода пара виважено підійшла до свого рішення, уже підготувалася. Вони робили це свято лише для себе, тому і фотографії були досить веселі, прикольні і справжні, справжні, щирі. Це, ну, для мене це найбільш важливіше на фото, коли вони щирі.
Які локації, де найбільше подобається фотографувати? Зараз є чимало варіантів, але, можливо, є такі найулюбленіші.
Е, Я більше люблю і надаю перевагу зйомку е, ближче до заходу сонця, тому обираю місця відповідно до цього, де буде найкраще проглядовуватися, так, захід сонця. Це е, більш відкрита м, територія, місцевість, так, е, дуже класні є локації біля водойм, коли є десь маленькі кладки, ставочки, ну, воно завжди виглядає досить так яскраво, емоційно, додає якогось кольору до фотографії.
Угу. Місцевість, так. Угу.
Люблю дуже е, ліс. Ліс передає м, дуже багато емоційних станів людини. Від е, задоволення, веселощів, так, до якоїсь е, смутку, зад- задумливості, чи якось так сказати. Тобто можна дуже багато обіграти.
Ось дуже гарно. Бачимо кадри знову ж таки на екрані. Тут є і в студії, і на природі, але от кадри на природі, вони
Так.
Більше подобається, так?
дійсно
Е, Вони більш яскравіші, і я скажу, що на природі а, взагалі люди відчувають себе більш комфортніше, тому що це відкритий, так, відкритий простір, це е, не штучне освітлення, це сонечко.
в своєму середовищі.
На сонці ми, навіть якщо воно сховане за хмарками, всі- ми всі відчуваємо себе більш розкутими, ніж, наприклад, коли це студія і на тебе направлене якесь спеціальне освітлення. Е, Я знімала і в студії, я подо- дуже люблю студію, е, брала участь там, приймала участь у різних е, фотопроектах, так, ми робили для м, торгових марок досить таких відомих. Е, Цікаві фото, е, якщо це творча задумка, е, деякі фото можна зробити лише в студії. Просто за допомогою правильно виставленого світла робляться такі фотографії. Люблю дуже, коли, е, ну, наприклад, для нас всіх емо-, е, обличчя передає емоції, так? Це очі, це посмішка, ну, е, скажімо так, да?
Угу.
Якщо їх не видно, дуже важко вгадати. Я дуже люблю передати емоції тілом. Коли навіть, е, ось не-, нещодавно була спікером на лекції, с-, біля студентів ми показували фото, розмовляли, то навіть фото, на якому не було видно обличчя, студенти всі відгадали, що на ньому зображено, тобто який стан.
Ну ось, наприклад, фото, на якому не видно обличчя, але сті- стільки всього <laughs> можна завдяки цьому фото побачити.
Е, <laughs> ну, це, це, це новонароджені, наймиліші, я вважаю. Ніжки, ручки, такі фото.
Просто я уявляю емоції батьків, які зараз переглядають, які через деякий час переглядатимуть фотографії зі своєю дитиною. Діти дуже швидко ростуть. Які ваші секрети для того, щоб розкрити людину, яка, можливо, трішечки скута, яка соромиться перед фотографом показувати свої справжні емоції?
Так, якісь прийоми використовуєте?
Прийоми, так.
Та секретів ніяких немає. В принципі, в принципі, всі так говорять, і я також вважаю, що я досить відкрита людина, тому, е, ну, Я вважаю, легко знаходжу.
Просто говорити, спілкуватися.
Так, просто завжди спілкуватися з людиною, не, ніколи не, е, не залишати її сам на сам перед камерою, тому що це дійсно інколи людям дуже важко. І коли в спілкуванні ти можеш підказати, допомогти навіть де в чому, е, поправити, так, фіз-, ну, фізично, я так кажу, до-, доторкнутися до людини, тому що не кожен це сприймає, так, в св-, у свій особистий простір, коли торкаєшся. Е, допомогти зробити от саме такі кадри. Можливо, розсмішити, можливо, просто, е, нас дітки дуже люблять, коли кажуть, е, ви знаєте, дітки, у вас, мабуть, ви вже дорослі, у вас, мабуть, зубиків вже немає. І вони всі показують зубки, починають, е, один з одного сміятися. Тобто, ну, такі, до кожного свої різні якісь слова, свої прийоми, звертання.
Щойно бачили, до речі, фотографії е, саме дітей. Чи не складно е, не працювати, так, а фотографувати дітей, якщо так сказати?
Е, ні.
Ні?
З дітьми я дуже люблю, я обожнюю фотографувати дітей. Я взагалі дітей люблю, і мені здається, мені здається, що дитячі фото саме такі в мене найкраще виходять. Не знаю, це моя особиста думка. І коли е, дитячі, це справжні, адже дитина не приховає і е, свої емоції, правда? Якщо ви скажете дитині спеціально там заплач або там щиро засмійся, ну це буде дуже видно, що це не щиро, так? Людина може тріш-, трішечки зіграти. Дитина завжди щира в своїх емоціях. Тому,
Ну, це правда. От у нас тема звучить, у чому стиль фотографа? Які взагалі бувають стилі і як ви могли б свій стиль охарактеризувати? Що це?
чесно кажучи, не знаю. Я вважаю, в мене немає... Ні, звісно, у кожного фотографа є свій стиль. Не можу його описати якимись словами конкретними.
Але
Більш люблю емоційне фото. Я, скажімо так, не репортажний фотограф. Тобто я фотографую, але це так, я більш схиляюся до, до емоційного.
Тобто саме емоційне, так? Ну, це, це видно по фотографіям, що емоції в кожній, в кожній фото, і це круто.
Дякую.
Насправді, зараз світ, зараз навіть тренд, так і цього року, і минулого, це емоція, емоція в бізнесі, емоція в спілкуванні, емоція в фотографії.
Дякую. Дякую.
я впевнена, що є стиль і його вже по праву можуть охарактеризувати ті люди, які вже роками приходять саме до
Емоційний стиль.
Є роками, так.
вас фотографувати. І е, це найвища похвала для фотографа, коли вже е, ну, перетворюєшся на сімейного так фотографа, на людину, яка впродовж певних важливих подій.
Так, так, я вважаю так.
Показник класного результату, так?
Так.
Дякую, да.